двадцятичотирирічний Данило боровся із загарбниками у складі ротно-тактичної групи «Степові вовки». Захищав рідну Запорізьку область. Героїчно загинув разом з побратимом. Хлопці викликали вогонь на себе, щоб допомогти іншим бійцям відійти.
Коли таке стається для мами, я вам скажу, що це зупинка життя і це дірка всередині, і я ніколи не прийму цю жертву. Я ніколи не прийму, ніколи не змирюсь. Ніколи. Він живий в мене в серці.
У пам'ять про сина героя Наталія з чоловіком вирішили відродити сімейну справу. З дві тисячі тринадцятого року Ольшанські займаються органічною переробкою кизилу. У Запоріжжі Ольшанські мали запас сорок тонн замороженого кизилу. Завдяки йому і відновили роботу. Поки сад в окупації, ягоди закуповують по всій Україні.